Чому так відбувається, що, наприклад, людина може ходити до церкви, читати Біблію, вивчати Слово Боже, але все одно знаходитися в депресіях, в страхах, в панічних атаках, можливо, в якихось сварках з близькими та рідними людьми, в поганих відношеннях з іншими людьми? Чому таке трапляється? Бо насправді це вже є плотське, душевне християнство, яке до спасіння і до небес не веде. І це відбувається саме тому, що людина, можливо, робить зовнішній вигляд, що вона віруюча, але насправді живе для того, щоб щось придбати тут на землі, щось отримати саме тут, щось для себе, можливо, бізнес, можливо, сім'я. Але вона не шукає того, що у вічності. Людина не шукає того, що на небі важливо. А на небі найважливіше – це виконання волі Божої, це спасіння людей. Коли в серці у людини цього нема, тоді і приходять всі ці депресії, страхи, сварки і проблеми. Тому бажаю вам все ж таки шукати небесного, виконання волі Божої, і тоді я вірю, що Господь вам допоможе стати насправді щасливою людиною. Амінь.